Ключовий гравець покидає збірну України після жахливої поразки проти Франції. Челсі виніс жахливий вирок Мудрику. Український нападник італійської Роми Артем Довбик може продовжити кар'єру в англійській прем'єр-лізі вже у січні 2026 року. Ньюкасл та Лідс продовжують цікавитися гравцем. Під час літнього трансферного вікна нападника Роми Артема Довбика пов'язували з ймовірним трансфером в Лідс чи Ньюкасл. За інформацією OneMinute.com, обидва англійські клуби залишаються зацікавленими у 28-річному українському нападникові в контексті можливого переходу у зимове трансферне вікно. Лідс розглядає Довбика як гравця, що зможе демонструвати хорошу результативність та додати фізичної міці в атаці команди. Ньюкасл також хоче посилити свою гру в нападі. Водночас профіль Артема як досвідченого та перевіреного нападника міжнародного рівня з хорошим завершенням робить його приблизним варіантом для команди Едді Хау. Довбик у нинішньому сезоні провів 33 хвилини у двох матчах за Рому в серії А. Контракт українця з італійським клубом чинний до 30 червня 2029 року. Трансфермаркет оцінює вартість гравця у 30 мільйонів євро. Стало відомо, скільки в англійському Ноттінгем Форест зароблятиме їхній новачок, орендований з лондонського Арсеналу, універсал збірної України Олександр Зінченко. Зірка національної збірної України Олександр Зінченко в останній день трансферного вікна на правах оренди перейшов з лондонського Арсеналу в Ноттінгем Форест. 28-річний універсал виступатиме за лісників протягом кампанії 2025-2026. В новому клубі українець гратиме під номером 35. За даними порталу Capology, Зінченко матиме другу найбільшу заробітну плату в Ноттінгем Форест, отримуючи 120 тисяч фунтів стерлінгів на місяць, 6,24 мільйони фунтів стерлінгів до сплати податків. Саме таку зарплатню українець мав в Арсеналі. Більше за Олександра в клубі з Ноттінгема зароблятиме лише 27-річний бразильський півзахисник Дуглас Луїс, орендований з Ювентуса, 135 тисяч фунтів стерлінгів на місяць, 7,2 мільйони фунтів на рік. Ноттінгем Форест наразі займає 10 місце в чемпіонаті Англії, набравши 4 бали протягом трьох турів АПЛ. Дебютувати за новий клуб Зінченко зможе 17 вересня в поєдинку Кубка Англійської ліги. Початок зустрічі о 22-й за Києвом. Збірна Італії розпочала новий цикл із великої перемоги над Естонією з рахунком 5-0 у рамках відбору на ЧС 2026. Для нового наставника Дженнаро Гаттузо цей матч став дебютним, і він одразу знайшов спосіб струснути команду. Наставник Сквадра Адзурри використовував жорсткі методи, щоб привести до тями своїх підопічних, повідомляє Футбол Італія. Олександро Бастоні натякнув, що тренер дав кілька ляпасів, щоб гравці діяли сміливіше. Незабаром це підтвердив Джакомо Распадорі, який вийшов на заміну і за півтори хвилини відзначився асистом та голом. За словами нападника, йдеться не про метафору. Гаттузо справді застосовував такі методи та нагадати гравцям про важливість форми збірної. Це стало частиною його підходу, побудованого на характері та емоційній зарядженості.
Распадорі зазначив, що команда швидко вловила дух нового тренера. Гравці відчули, що за збірну потрібно битися до кінця, а 5 голів у ворота Естонії стали найкращим підтвердженням нового курсу. Так, я отримав справжній ляпас і удар по шиї. Це був спосіб струснути нас і додати рішучості. Ми знаємо, що повинні грати агресивно та забивати більше. Сьогодні показали конкретний футбол від початку до кінця, і важливо продовжити в тому ж дусі, розповів Распадорі. Збірна України стартувала у кваліфікації чемпіонату світу 2026 з поразки. У Вроцлаві команда Сергія Реброва поступилася Франції з різницею у 2 голи. Трубін зізнався, що очікування синьо-жовтих від матчу виправдалися, повідомляє Суспільне Спорт. Господарі поля створили кілька моментів, особливо в другому таймі, але так і не зуміли реалізувати свої шанси. Франція ж скористалася двома епізодами та довела гру до перемоги. Одним із ключових героїв зустрічі став Анатолій Трубін, який кілька разів виручав партнерів, однак навіть його сейви не змогли змінити підсумковий результат. Проти Мбаппе та Олісе український захист не встояв. За словами Трубіна, матч вийшов дуже важким, адже Франція завжди грає на високому рівні. Він зазначив, що команда мала шанси, але не зуміла ними скористатися. Воротар додав, що другий гол Мбаппе став ключовим, і після нього було важко повернутися в гру. Ми зробили все можливе, але суперник виявився сильнішим. Звісно, шкода втрачених моментів, адже мали розраховувати хоча б на нічию. Тепер важливо відновитися і думати про наступний матч. Впевнений, що ми ще візьмемо свої очки. Вундеркінд Барселони Ламін Ямаль не зміг дограти матч збірної Іспанії проти Болгарії в рамках кваліфікації. Гра завершилася впевненою перемогою Червоної фурії з рахунком 3-0. Молодий 18-річний атакувальний півзахисник розпочав зустріч у стартовому складі та відзначився результативною передачею, повідомляє Марка. Асист Ламіна Ямаля допоміг іспанцям зміцнити перевагу ще в першому таймі. Однак у другій половині гри тренерський штаб був змушений провести заміну. На 79-й хвилині Ямаль вимушено залишив поле. Футболіст відчув дискомфорт у ділянці спини. Заміна була проведена за медичними показаннями, щоб уникнути погіршення ситуації. Попри достроковий відхід Ямаля, збірна Іспанії спокійно довела матч до перемоги. Усі три голи було забито ще в першому таймі. Український лівий захисник французького Страсбура Едуард Соболь може продовжити свою кар'єру в Бельгії, ставши гравцем Стандарту з міста Льєж. Колишній захисник національної збірної України 2016-2023 Едуард Соболь може покинути французький Страсбур. За інформацією інсайдера Саші Тавельєрі з соцмережі X, Стандарт Льєж серйозно зацікавлений у послугах 30-річного українського оборонця. Наразі бельгійський та французький клуб ведуть перемовини щодо трансферу гравця. Зазначається, що літнє трансферне вікно у Бельгії зачиняється 9 вересня. Соболь вже має досвід виступів у Бельгії, де він грав за Брюге 2019-2023 та Генк 2024.
У нинішньому сезоні Едуард провів лише одну хвилину в одному матчі Страсбура. Загалом за французький клуб захисник відіграв у 32 поєдинках, оформивши два асисти. Контракт Соболя зі Страсбуром чинний до 30 червня 2026 року. Трансфермаркет оцінює його вартість у 900 тисяч євро. Український вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик досі не отримав офіційного вердикту за провалений допінг-тест. Наразі йдуть консультації адвокатів футболіста з контролюючими органами. Інсайдер Ігор Бурбас повідомив, що в справі Мудрика однією з зацікавлених сторін став донецький «Шахтар», який продав футболіста в Челсі. Бурбас стверджує, що донецький «Шахтар» наразі займається підготовкою судового позову проти Української асоціації футболу УАФ. Раніше була інформація, що допінг Михайло Мудрик отримав у таборі збірної України. Якщо це доведуть, то гірники позиватимуться. Звернення стосуватиметься дискваліфікації, через яку клуб додатково не отримає 30 мільйонів євро бонусу. Раніше інші джерела стверджували, що позив проти УАФ також готує Челсі, який поніс через цю ситуацію ще більші втрати, оскільки заплатив за Мудрика 70 мільйонів євро. За свою кар'єру в Челсі Мудрик в 73 матчах забив 10 голів та зробив 11 асистів. Збірна України розпочала відбірковий турнір до чемпіонату світу 2026 з поразки. Попри гідну гру в другому таймі та кілька створених моментів, синьо-жовті не зуміли пробити оборону суперника. Тепер ситуація ускладнюється ще однією втратою. Раніше стало відомо, що Віктор Циганков не зможе допомогти збірній у найближчому матчі. Півзахисник отримав м'язове ушкодження в клубній грі та не встигне відновитися до наступного туру кваліфікації. Через травму Циганков покине розташування національної команди. У штабі збірної підтвердили, що хавбек не зіграє у зустрічі з Азербайджаном, а його повернення в стрій залежатиме від швидкості відновлення. Наступний матч Україна проведе у вівторок 9 вересня проти Азербайджану. Суперник напередодні поступився Ісландії з розгромним рахунком 0-5, і для підопічних Реброва цей поєдинок стане обов'язковим для набору очок. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.